Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами будемо говорити про об'єкти критичної інфраструктури та про державне приватне партнерство під час захисту цих об'єктів. На жаль, моя презентація повністю не потрапила на iForum, тому я зі своїми коментарями зараз викладаю повну презентацію. Що таке об'єкти критичної інфраструктури? Я створив роз'яснення за допомогою штучного інтелекту, який створив відео і текст.
Щосекунди наш світ б'ється в ритмі, якого не бачить більшість, але на який покладаються майже усі, від найбільших міст до найменших сіл.
Дивіться.
Серцебиттям нашого суспільства є його критично важлива інфраструктура, енергетика, чиста вода, паливо, логістика та виробництво, комунікації, зв'язок та технології. Глобальні системи підтримують продукти та послуги, на які ми покладаємося для забезпечення безпеки нашого життя день у день. Попри війну на фронті та у небі, Україна бореться за свободу, захищаючи критично важливу інфраструктуру для підтримання нашого способу життя і відсічі окупантам. Це також відбувається у кіберпросторі, адже там, де ворог не може дістати дронами чи ракетами, він атакує інформаційно. Досвід України у захисті критичної інфраструктури, кіберзахисті унікальний та цінний для всього світу, і хоча залишається непомітним, є надзвичайно важливим, щоб встояти та перемогти у цій глобальній битві. Битві, де переможе мир та добро. Де вже перемагаємо ми.
Отже, що таке об'єкти критичної інфраструктури незалежно від форми власності та галузей? Це може бути енергетика, хімічна промисловість, транспортна, банки, фінанси, ну і тощо. Тобто це всі ті об'єкти, що є стратегічно важливими для функціонування економіки, безпеки держави, суспільства та населення, виведення з ладу або руйнування яких може мати вплив на національну безпеку і оборону України, природне середовище та тощо. Це регулюється у нас діючим законодавством України про критичну інфраструктуру та низкою підзаконно нормативно-правових актів, що є на слайді, ви можете уважно з цим ознайомитись та переглянути надалі у мережі інтернет на офіційних державних інтернет-ресурсах. Бажано користуватися тут державною інформаційними майданчиками. Отже, дивимось далі. Хто є регулятором та е, як визначається секторальність, як відбувається паспортизація на наступному слайді. Отже, як ви бачите на цьому слайді, то у нас Держ... адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації на час війни визначений регулятором. Далі ми бачимо об'єкти критичної інфраструктури, операторів критичної інфраструктури, їх відповідність до секторальних органів, будь то Міністерство енергетики, Міністерство сільського господарства. А зліва ми бачимо ті установи, за допомогою яких можуть бути захищатися об'єкти критичної інфраструктури. Також у нас об'єкти критичної інфраструктури є місцевого значення, це військово-цивільні адміністрації тощо. Управління національною системою захисту критичної інфраструктури у нас розподіляється на, на загальнодержавний рівень, регіональний та галузевий рівень, місцевий рівень та об'єктовий рівень. Ми будемо сьогодні говорити більше про об'єктовий рівень, про операторів критичної інфраструктури та про державне приватне партнерство.
В цьому
В слайді ви бачите, що захист об'єктів критичної інфраструктури відбувається за допомогою державних органів, але все ж таки в рамках державного приватного партнерства та паспортизація об'єкту критичної інфраструктури та оператора об'єкту критичної інфраструктури. Далі ми будемо говорити про кібервійну, тобто про е, ті виклики, з якими стикаються оператори об'єкти критичної інфраструктури, хто саме атакує об'єкти критичної інфраструктури. На цьому слайді ви бачите безпосередньо, хто та які групи хакерські спрямовують атаки саме на ці об'єкти. Тут невеличка статистика від урядової команди CERT точка ю а. Ви також можете у подальшому зупиняти слайди, відео і дивитися щодо цієї статистики та на ті підприємства, об'єкти критичної інфраструктури, на які скоїлись відповідні е, кібератаки. Заздалегідь це все ж таки більше енергетична інфраструктура та оператори мобільного та іншого зв'язку. Вкрай важливо все ж таки операторам критичної інфраструктури, особливо енергетичним компаніям, вчасно вибудовувати свої периметри кіберзахисту та контролю своїх тих систем і скада систем, які все ж таки знаходяться в експлуатації в ваших підприємствах, бо опера... бо атакуючі постійно намагаються зупинити ваші системи, тобто зробити блекаут. Державне приватне партнерство, друзі мої, тобто Україна налічує понад двадцять тисяч об'єктів критичної інфраструктури, дев'яносто відсотків цих об'єктів критичної інфраструктури знаходяться в приватній власності. І саме приватна власність, приватні користувачі об'єктів критичної інфраструктури повинні вибудовувати з урахуванням тих ризиків і тих вразливостей, які є в рамках державного приватного партнерства, захист. Наприклад, якщо відбувається атака з повітря, ви можете за власні кошти придбати засоби радіоелектронної боротьби та передати їх військовим в експлуатацію, які будуть вас захищати з повітря. Це як звичайний приклад, що таке державне приватне партнерство. А взагалі захист може бути фізичний, інженерний тощо. Дякую за увагу.